На засіданні постійної комісії присутні сім членів комісії. Бойко Валерій Володимирович, Гречаніна Олена Яківна, Григоров Сергій Миколайович, Канцедал Любов Володимирівна, Красносільський Микола Віленович, Фадієнко Галина Дмитрівна. Кворум є, розпочинаємо роботу. Також на засіданні постійної комісії присутні Тетяна Володимирівна Біловол, заступник голови обласної ради, Оксана Василівна Малишева, керуюча справами виконавчого апарату обласної ради, Ольга Миколаївна Бондаренко, заступник керуючого справами, начальник управління з організаційних питань діяльності ради, виконавчого апарату обласної ради, Андрій Миколайович Гнатушок, начальник управління з питань комунальної власності виконавчого апарату обласної ради, Ілля Миколайович Крючков, начальник управління правового забезпечення діяльності ради виконавчого апарату обласної ради, Таміла Володимирівна Погуляєва, начальник відділу з питань запобігання та виявлення корупції виконавчого апарату обласної ради, Тетяна Миколаївна Деменко, директор Департаменту охорони здоров'я Харківської обласної військової адміністрації в режимі онлайн. Шановні колеги, не приєдналась ще, хоч обіцяла Алла Борисівна Ройблат, секретар комісії. Тому вношу пропозицію обрати на сьогоднішнє наше засідання секретарем комісії Григорова Сергія Миколайовича. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Николай Виленович. За.
Шість за. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Переходимо до порядку денного нашої комісії. Які будуть пропозиції щодо порядку денного?
В цілому.
Затвердити порядок денний в цілому. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Ирина Дмитриевна.
Шість за. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Розглядається перше питання про проект рішення обласної ради про проведення звітів депутатів обласної ради перед виборцями. Слово для інформування надається Оксані Василівні Малишевій, керуючому справами виконавчого апарату обласної ради. Будь ласка, Оксана Василівна.
Дякую, Світлана Олександрівна. Добрий день, шановні депутати. До вашої уваги пропонується проект рішення про е, звіти, про проведення звітів депутатів обласної ради перед виборцями. Даний проект рішення розроблено на вимогу статті шістнадцятої Закону України про статус депутатів місцевих рад, зокрема, відповідно до якої депутати зобов'язані звітувати перед своїми виборцями про свою діяльність. Проектом рішення пропонується визначити строк звітування для депутатів обласної ради перед виборцями до чотирнадцятого лютого і до двадцять першого лютого надати до обласної ради інформацію про проведену роботу і про обговорення звітів. До проекту рішення додається також для зручності депутатів щодо інформування обласної ради відповідний бланк довідки. Пропонується даний проект рішення розглянути на засіданні комісії та на пленарному засіданні обласної ради. Якщо є питання, готова відповісти.
Є запитання, шановні колеги? Тоді пропозиція, якщо запитань немає. Пропозиція винести питання на розгляд сесії. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Микола Віленович, ви за?
Микола Віленович, він нас не чує. Чує? Угу.
Сподіваємося, це не на нашу адресу.
Ні-ні-ні, надо йому набрати позвонити.
Ні, не включай, Віталій. Микола Віленович, ви за? За.
Так, так. Всім за. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Розглядається наступне питання порядку денного про проект рішення обласної ради про затвердження плану роботи обласної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Слово для інформування надається Оксані Василівні Малишевій.
Шановні депутати, відповідно до законодавства, Харківська обласна рада, відповідно до регламенту обласної ради, обласна рада працює відповідно до затверджених на сесії план, плана, планів роботи. До проекту рішення, внесеного до порядку денного засідання комісії, включені питання на виконання законодавства України про місцеве самоврядування щодо повноважень обласної ради та її завдань, а також питання, визначені повноваженнями постійних комісій обласної ради. І також включені пропозиції Харківської обласної військової адміністрації. В плані обов'язково включені всі програми, які були затверджені обласною радою та перебувають на контролі обласній раді. Ну і інші питання, над якими Продовжуємо працювати і в поточному році, і в наступному році обласна рада та її робочі органи. План може бути протягом наступного року змінений, доповнений, скоригований в залежності від ситуації, ну, в країні і в зв'язку з нагальністю якихось інших питань. Пропонується для розгляду на засіданні постійної комісії, а також на розгляді пленарному засіданні обласної ради. Якщо є питання, готова відповісти.
Які питання, шановні колеги, пропозиції? Погодити проект рішення та рекомендувати винести його на розгляд пленарного засідання. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Сім за. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Питання третє порядку денного про проект рішення обласної ради про внесення змін до плану регіонального замовлення на підготовку та перепідготовку кадрів в обласних закладах фахової передвищої медичної освіти Харківської області на дві тисячі двадцять четвертий рік, затвердженого рішенням обласної ради від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять третього року номер сімсот тридцять шість вісім. Слово для інформування надається Тетяні Миколаївні Деменко, директору Департаменту охорони здоров'я Харківської обласної військової адміністрації.
Вітаю, шановні депутати. Чути мене?
Чутно, чути.
На попередній сесії розглядався даний проект рішення, але виникла технічна помилка, і тому прошу внести зміни до плану регіонального замовлення на підготовку та перепідготовку кадрів у обласних закладах фахової передвищої медичної освіти на двадцять четвертий рік. Помилка заключається в тому, що замінити слова план на двадцять третій — двадцять четвертий рік словами на двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік. Дякую.
Шановні колеги, до нас приєдналася Алла Борисівна. У нас вісім присутніх депутатів на сесії. Так, добрий день, Алла Борисівна. Які питання, шановні колеги?
Добрий день.
Добрий день. Які питання, які пропозиції? Погодити, голосуємо, погодити проект рішення та рекомендувати винести його на розгляд пленарного засідання.
Голосуємо.
Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Дякую.
Вісім за. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Наступне питання порядку денного про проект рішення обласної ради про звільнення Сьоми Нелі Петрівни з посади директора комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласний клінічний протитуберкульозний диспансер номер сім. Будь ласка, слово для інформування надається Андрію Миколайовичу Гнатушку.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Управлінням підготовлений проєкт рішення про звільнення Сьоми Нелі Петрівни з посади директора комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласний клінічний протитуберкульозний диспансер. Зазначений проєкт рішення розроблений на підставі безпосереднього звернення Сьоми щодо дострокового припинення з нею контракту. Прошу погодити зазначений проєкт рішення для подальшого розгляду на пленарному засіданні сесії обласної ради.
Які питання, шановні колеги, пропозиції? Пропозиція погодити проект рішення та рекомендувати винести його на розгляд пленарного засідання. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Так, вісім за, рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Розглядається п'яте питання порядку денного про проект рішення обласної ради про затвердження в новій редакції статуту комунального підприємства Харківської обласної ради обласний аптечний склад і внесення зміни до видів економічної е, діяльності кведів. Будь ласка, Андрій Миколайович, слово вам для інформування.
Шановні панове депутати, зазначений проєкт рішення був, був розроблений на підставі безпосереднього звернення керівника е, комунального підприємства Харківської обласної ради обласний аптечний склад щодо затвердження статуту в новій редакції та відповідно затвердження е, внесення змін і затвердження кодів економічної діяльності. Порівняльна таблиця, ну, в принципі, вона долучена до проєкту, до безпосередньо статуту, тому якщо є питання, готов відповісти. Прошу розглянути та погодити проєкт рішення для подальшого розгляду на засіданні сесії обласної ради.
Які питання, шановні колеги? Пропозиції? Проводити проект рішення та винести його на розгляд сесії. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Вісім за. Дякую, шановні колеги. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного номер шість про проект рішення обласної ради про затвердження в новій редакції статуту комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради регіональний клінічний центр медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям «Гіппократ». Слово для інформування Андрію Миколайовичу. Будь ласка, Андрій Миколайович.
Шановні панове депутати, також зазначений проєкт рішення управлінням Був розроблений на підставі звернення безпосередньо керівника зазначеного комунального некомерційного підприємства щодо затвердження статуту в новій редакції. Безпосередньо виключено з статуту юридичну адресу підприємства.
Так, які питання, пропозиції погодити даний проект рішення і рекомендувати його винести на розгляд сесії? Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Вісім за. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Наступне питання, сьоме порядку денного, про проект рішення обласної ради про затвердження в новій редакції статуту комунального некомерційного підприємства Харківської обласної профільний дитячий санаторій. Будь ласка, Андрій Миколайович.
Шановні панове депутати, також зазначеним проектом рішення пропонується затвердити в новій редакції статут вказаного комунального некомерційного підприємства. Порівняльна таблиця в наявності є. З суттєвих змін, то що відбувається, це зміна юридичної адреси у зв'язку з перейменуванням та введення поняття медичний директор, оскільки в старій редакції було поняття заступника. Прошу погодити проект рішення для подальшого розгляду на сесії обласної ради.
Які питання, шановні колеги? Пропозиції погодити проект рішення та винести його на розгляд сесії. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Алла Борисовна, ага, за. Вісім.
Так, вісім за. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Наступне восьме питання порядку денного про проект розпорядження голови обласної ради про внесення змін до персонального складу комісії з припинення комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради «Обласний будинок дитини номер три» шляхом реорганізації, приєднання до комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради Центр медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям «Берегиня», затвердженого рішенням обласної ради від двадцять сьомого червня двадцять четвертого року номер вісімсот вісімдесят шість вісім. Слово для інформування надається Андрію Миколайовичу.
Шановні панове депутати, у відповідності до рішення обласної ради від п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року та сімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року доручено голові обласної ради доручено видавати розпорядження з питань зміни ліквідатора або внесення змін до персонального складу комісії з припинення обласних комунальних підприємств, установ закладів, що є у спільній власності територіальних громад Харківської області за попереднім погодженням профільних комісій обласної ради.
До обласної ради від Харківської обласної державної адміністрації надійшов проєкт рішення щодо внесення змін до персонального складу комісії з припинення комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласний будинок дитини номер три шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради Центр медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям «Берегиня», який був розглянутий на засіданні постійної комісії обласної ради з питань спільної власності територіальних громад області двадцятого грудня, за результатами яких, враховуючи наявні рішення сесії щодо доручення голові видавати розпорядження про внесення змін до складу ліквідаційної комісії, погоджено внесення змін та доручено управлінню підготувати відповідний проєкт розпорядження, що було зроблено. За що, що змінюється? Зазначеним проєктом розпорядження пропонується включити до складу ліквідаційної комісії Глущенка Олену Юріївну. І, і в зв'язку з чим Машкова Ольга Григорівна, Григорівна, яка була у складі комісії, виключається. Прошу погодити проєкт розпорядження.
Які питання, шановні колеги? Пропозиції? Пропозиція погодити проект розпорядження. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Вісім за. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Розглядається наступне дев'яте питання порядку денного про проект розпорядження голови обласної ради про внесення змін до персонального складу комісії з припинення комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласний клінічний шкіровенерологічний диспансер номер один шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласна клінічна лікарня, затвердженого рішенням обласної ради від двадцять третього грудня двадцять третього року номер сімсот п'ятдесят шість вісім. Слово для інформування Андрію Миколайовичу.
Шановні панове депутати, підстава підготовки проєкту розпорядження, ну як і попереднього. Да, щодо змін, із складу ліквідаційної комісії виключається Малишка Олена Юріївна в зв'язку з звільненням її з посади.
Які питання? Які пропозиції? Є пропозиція погодити проект розпорядження. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Вісім за. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про розпорядж... про проект розпорядження голови обласної ради про надання згоди на проведення робіт за проектом капітальний ремонт по облаштуванню запасного входу до підвального приміщення з монтажем підіймальної платформи для маломобільних груп населення у будівлі ка ен пе «Гіппократ», розташованого за адресою місто Харків, вулиця Рибалка, будинок номер дев'ять. Слово для інформування Андрію Миколайовичу.
Шановні панове депутати, підставою для розробки зазначеного проекту розпорядження є безпосереднє звернення директора комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради Регіональний клінічний центр медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям «Гіппократ» із долученням відповідних документів щодо надання згоди на проведення робіт за проєктом капітальний ремонт по облаштовуванню запасного входу до підвального приміщення з монтажем підіймальної платформи для маломобільних груп населення у будівлі вказаного К Н П, розташованого за адресою міста Харків, вулиця Рибалка, будинок дев'ять. Зазначена будівля перебуває на праві оперативного управління згідно укладеного договору у безпосереднього комунального некомерційного підприємства. Вказаний проєкт капітальний ремонт по облаштуванню запасного входу до приміщень отримав позитивний експертний звіт, відповідно до якого загальна кошторисна вартість будівництва в цінах на шосте нуль дев'яте двадцять четвертого року складає вісімсот п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот дев'яносто дві гривні. Відповідно, у фінансовому плані на поточний рік зазначені проведення зазначених робот робіт передбачені. Крім того, хочу повідомити, що за інформацією безпосередньо керівника, вказані роботи будуть здійснюватись безпосередньо за рахунок благодійних, благодійної організації, благодійний фонд «Глобаль тисячі дітям України». Прошу погодити зазначений проект рішення. Тобто фактично фінансування буде здійснюватися за кошти благодійників без залучення коштів підприємства до бюджету.
Так, на засіданні комісії присутній керівник е, К Н П. Е, які запитання, якщо потрібно, будуть, чи є що сказати? Шановні колеги, які запитань немає? Е, якщо немає запитань, які пропозиції? Погодити проект розпорядження. Е, хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Вісім за, рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Розглядається одинадцяте питання порядку денного про проект розпорядження голови обласної ради про надання згоди на проведення робіт за проектом капітальний ремонт системи вентиляції частини підвального приміщення в будівлі К Н П «Гіппократ», розташованого за адресою місто Харків, вулиця Рибалка, будинок дев'ять. Будь ласка, Андрій Миколайович.
Шановні панове депутати, аналогічно, аналогічний випадок, як і у попередньому, безпосередньо Роботи, кошторисна вартість будівництва, яка складає чотириста двадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят три гривні, буде проводити за рахунок благодійників. У фінансовому плані підприємства на поточний рік вона передбачена. Прошу погодити зазначений проєкт розпорядження для можливості проведення робіт за проєктом капітальний ремонт системи вентиляції в частині підвального приміщення.
Які питання, шановні колеги? Якщо питань немає, є пропозиція погодити проект розпорядження. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Алла Борисовна, ви за?
Так. Вісім за. Дякую, шановні колеги. Розглядається одинадцяте питання, вибачте, дванадцяте питання порядку денного про проект розпорядження голови обласної ради про надання згоди на проведення робіт за проектом капітальний ремонт приміщення першого поверху номер одинадцять В п'ятдесят два п'ятдесят один під встановлення медичного обладнання апарат брахітерапевтичний у громадському будинку радіологічного корпусу літера Р один, який розташований за адресою місто Харків, вулиця Лісопарківська, чотири, коригування. Слово для інформування надається Андрію Миколайовичу Гнатушку.
Шановні панове депутати, підставою для розробки зазначеного проєкту розпорядження слугувало безпосереднє звернення генерального директора вказаного комунального некомерційного підприємства з документу щодо надання згоди на проведення робіт за проєктом капітальний ремонт приміщень першого поверху номера одинадцять В п'ятдесят два п'ятдесят один під встановлення медичного обладнання апарат брахітерапевтичний у громадському будинку радіологічний корпус літера Р один, який розташований за адресою міста Харків, вулиця Лісопарківська, чотири, коригування. Зазначена будівля перебуває на праві оперативного управління відповідно до укладеного договору, згідно з виданим експертним звітом, з виданим філією Д П «Укрдержбудекспертиза» у Харківській області експертним звітом щодо розгляду кошторисної частини проєктної документації за робочим проєктом капітальний ремонт приміщень. Ну, далі повна назва складає шістнадцять мільйонів п'ятсот дев'яносто тисяч двісті сімдесят одна гривня, з яких шістсот п'ятдесят сім тисяч вісімдесят сім гривень вже виконано. Це безпосередньо проєктно-кошторисна документація та оплата С Н У, оплата авторського нагляду, частково авторського нагляду. На даний час вартість робіт складає дванадцять мільйонів сімсот сімдесят три тисячі п'ятсот тридцять сім гривень, це будівельні роботи, вісімдесят тисяч двісті п'ятдесят шість тисяч гривень – це устаткування меблів, інвентар, ну і три мільйони сімсот шістдесят, сімсот тридцять шість тисяч гривень – це інші витрати, з яких виконано, ну, на суму шістсот п'ятдесят сім тисяч гривень, шістсот п'ятдесят сім тисяч вісімдесят сім гривень. Відповідно до фінансового плану на поточний рік, зазначені капітальні видатки передбачені в фінансовому плані. Передбачається фінансування їх за кошти Національної служби здоров'я України. Крім того, як повідомляла, повідомляла адміністрація зазначеного комунального некомерційного підприємства, безпосередньо апарат вже розподілений МОЗ, і для його підключення необхідно проведення зазначених робіт. У зв'язку з цим просимо погодити проєкт розпорядження.
Так, шановні колеги, на засіданні комісії присутній Віктор Миколайович, директор нашого центру. Якщо є до нього запитання, будь ласка, Віктор Миколайович, якщо у вас є що сказати, будь ласка.
Дякую, шановні депутати. Добрий день. Андрій Миколайович все доповів дуже ретельно, мені додати нічого.
Угу. Так, шановні колеги, які запитання, які пропозиції?
Підтримати.
Так, підтримати, погодити проект розпорядження. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Так, вісім за. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Порядок денний нашої комісії вичерпано. Шановні колеги, хочу подякувати всім нам за узгоджену, змістовну роботу протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Привітати всіх з наступаючим Різдвом, Новим роком, всіми новорічними святами, яких буде дуже багато. Побажати всім, перш за все, міцного здоров'я, удачі. Ну і, звичайно, щоб уже швидше настала та перемога, яку ми з вами всі чекаємо, і ми з вами як можна швидше зустрілися ось таким складом, але вже в приміщенні, офлайн, і продовжували нашу таку необхідну роботу для наших виборців. Дякую вам, шановні колеги. Якщо запитань немає, то засідання комісії оголошую закритим.
А
Дякую, до побачення.
Олена, Олена,
Зі святами прийдешніми.
можна одне слово?
Дякую, на все добре.
Дякуємо.
А можна навзаєм?
Олена Яківна, Олена Яківна,
А можна два слова навзаєм?
будь ласка, Олена Яківна.
Я дозволю, шановні колеги, навзаєм е, декілька слів сказати голові комісії. Ви знаєте, за цей час, коли ви очолили нашу комісію, наша робота дійсно набула нової якості. Швидко, змістовно і стратегічно. Це головне, що вам вдалося втілити дуже просто і поважно. Тому я від себе, і думаю, що наші колеги приєднаються до мене, хочу вам висловити слова щирої подяки, поздоровити вас з святами і побажати міцного здоров'я і просити вас продовжити цю роботу в тому останньому шляху, який нам залишився в цій каденції.
Підтримуємо.
І побажати всього найкращого. Дуже дякую.
Дякую, Олена Яківна. Дуже приємно працювати з професіоналами своєї справи, не тільки медичної, бо ви всі маєте відношення до цього, але і ще і депутатської в галузі місцевого самоврядування. Тому навзаєм дякую всім і всього всім самого доброго.
До побачення, дякую.
Дякую.
До побачення.
До побачення з наступаючими святами.
Всього самого найкращого.
Всього всім самого доброго.
Все.